Ви коли-небудь замислювалися, що може бути спільного між бабциною дачею та розумним будинком посеред мегаполіса? Здавалося б, нічого. А що, як я скажу, що саме на цьому перетині і криється ідея ідеального новорічного подарунка для будь-якого дачника? Привіт усім! Сьогодні ми раз і назавжди зруйнуємо міф про те, що найкращий подарунок для садівника – це нова лопата чи якесь екзотичне насіння. Ми поринемо у світ сучасних, технологічних і по-справжньому бажаних речей. Я підготував для вас не просто топ-5 подарунків, а цілих 5 революційних категорій, які змінять ваше уявлення про дачне життя. Додивіться до кінця, і я обіцяю, ви знайдете той самий подарунок, після якого вас називатимуть найбільш турботливою і оригінальною людиною в родині. А може, і собі щось підберете. Давайте на секунду відмотаємо час назад. Ще років 20-30 тому дача для більшості була синонімом важкої праці, садіння, прополювання, полив, збір врожаю – це був нескінченний цикл, що залишав обмаль часу для відпочинку. Подарунки були відповідними, практичними, утилітарними, націленими на полегшення цієї самої праці. Але світ змінився. Сьогодні дача – це все більше про філософію сповільнення, про відпочинок від міської метушні, про місце сили й територію комфорту. Люди їдуть за місто не лише по врожай, а й по тишу, свіже повітря, можливість посидіти біля вогню з друзями. І сучасні технології, як не дивно, ідеально вписалися в цю нову концепцію. Вони дозволяють автоматизувати рутину та вивільнити час для найголовнішого – для життя та насолоди. Саме тому наша сьогоднішня розмова буде не про сапи, а про те, як подарувати дачнику більше вільного часу та задоволення. І так, наша перша категорія, що здатна влаштувати справжню революцію на будь-якій ділянці, це, звісно, та розумна дача. Звучить футуристично, але насправді це вже цілком доступна реальність. Йдеться про гаджети та системи, які беруть на себе найнудніші та найбільш повторювані завдання. Уявіть, ваша близька людина може поїхати у відпустку чи просто не навідуватися на дачу у будні і при цьому не хвилюватися, що її дорогоцінні помідори засохнуть, а газон пожовкне.
Технології візьмуть усе на себе. Це подарунки не про речі, а про свободу та спокій. Вони демонструють глибоку турботу, адже ви даруєте не просто якусь річ, а справжнє позбавлення від головного болю. Впровадження навіть одного-двох розумних пристроїв кардинально змінює правила гри. Вони перетворюють виснажливі обов'язки на процес, який можна контролювати зі смартфона, сидячи у власній міській квартирі. Це ідеальний вибір для тих, хто цінує свій час та любить сучасні рішення, навіть коли йдеться про грядки з огірками. А головний хіт у категорії «Розумний сад» – це, безумовно, система автоматичного поливу. Тільки вдумайтеся, скільки годин щоліта йде на тягання шлангів і лійок. А скільки суперечок виникає про те, хто ж сьогодні поливає. Розумна система вирішує цю проблему раз і назавжди. Сучасні комплекти – це не просто таймер, який вмикає воду за розкладом, це цілий інтелектуальний комплекс. Він може підключатися до інтернету, аналізувати прогноз погоди і скасовувати полив, якщо незабаром піде дощ. Це економить воду та запобігає загниванню коренів. Спеціальні датчики вологості ґрунту, встановлені у ключових точках, повідомляють системі, коли і скільки води потрібно кожній конкретній ділянці. Можна налаштувати окремі сценарії для газону, для теплиці, для квіткової клумби. Керування відбувається через простий застосунок на смартфоні. Це подарунок, що викликає справжній ефект «Вау!». Людина, яка його отримає, згадуватиме вас із вдячністю щоранку, коли питиме каву на веранді, просто спостерігаючи, як розумна система дбає про її сад. Наступний гаджет із тієї ж категорії, який гідно оцінить кожен свідомий садівник, це бездротова метеостанція. Спершу може здатися, що це просто гарний термометр, але це хибне враження. Сучасна дачна метеостанція – це ваш персональний синоптик та агроном в одному пристрої. Вона складається з основного блоку, який встановлюється в будинку, та кількох зовнішніх датчиків. Ці датчики вимірюють не лише температуру і вологість повітря, але й швидкість та напрямок вітру, рівень опадів і навіть атмосферний тиск. Деякі просунутіші моделі мають у комплекті датчики для вимірювання температури та вологості ґрунту на різній глибині. Уся ця інформація збирається на базовій станції та відображається у застосунку на телефоні. Навіщо це потрібно? Це дозволяє ухвалювати точні рішення, коли найкраще висаджувати розсаду, чи треба вкривати рослини на ніч, чи варто проводити обробку від шкідників.
Такий підхід виводить садівництво з рівня інтуїції на рівень точної науки, а це завжди гарантує кращі результати та неймовірну гордість за власний врожай. А завершує наш технологічний блок подарунок для справжніх перфекціоністів та експериментаторів – розумний аналізатор ґрунту. Це компактний пристрій, схожий на невеликий зонд, який занурюється у землю і буквально за кілька секунд видає вичерпну інформацію про її стан. Що саме він показує? Рівень кислотності або pH, вологість, вміст ключових поживних речовин, азоту, фосфору, калію, а також рівень освітленості саме в цій точці. Уся ця інформація передається у мобільний додаток, де для тисяч видів рослин уже є готові рекомендації. Додаток підкаже, що саме необхідно вашій гортензії, аби вона стала яскраво синьою, або чого не вистачає томатам для рясного плодоношення. Це дозволяє повністю забути про внесення добрив на око. Такий подарунок перетворює догляд за рослинами на захоплюючу гру і гарантує просто приголомшливий результат. Це ідеальний вибір для того дачника, який любить докопуватися до суті, прагне отримувати максимум від свого саду чи городу, спираючись виключно на точні дані, а не на здогадки. Переходимо до другої категорії – це інструменти нового покоління. Якщо тим розумна дача позбавляє нас рутини, то ці інструменти роблять ту ручну роботу, що залишилася, неймовірно легкою, швидкою і, що головне, приємною. Ми говоримо про перехід від чистої механіки до електрики та акумуляторних технологій. Багато дачників, особливо старшого покоління, за звичкою досі користуються старими, важкими та не завжди зручними інструментами. Подарувавши їм сучасний аналог, ви даруєте не просто нову іграшку, ви даруєте їм здоров'я. Зниження навантаження на спину, суглоби та руки – це без перебільшення безцінно. Сучасні інструменти – це не лише потужність, але й приголомшлива ергономіка, продумана система безпеки та максимальна зручність у використанні. Вони тихіші, значно легші і часто набагато ефективніші за своїх бензинових чи старих мережевих побратимів. Ага, це саме той випадок, коли подарунок прямо впливає на самопочуття і дає можливість займатися улюбленою справою значно довше і без втоми. Це справжня інвестиція у ваш комфорт та довголіття ваших дачних захоплень.
Почнімо з абсолютного чемпіона в цій категорії – акумуляторного секатора. Кожен, хто хоча б раз обрізав плодові дерева, кущі смородини чи троянди, чудово знає, яке це навантаження на зап'ястя та кисть, десятки, а то й сотні стискань. До кінця робочого дня рука просто відвалюється. Акумуляторний секатор вирішує цю проблему раз і назавжди. Ви просто натискаєте на кнопку, і гострі леза з легкістю перекушують гілку завтовшки 2-3 см. Це справді схоже на магію. Робота, яка раніше забирала кілька годин і вимагала серйозних фізичних зусиль, тепер виконується в рази швидше і без жодного напруження. Сучасні моделі дуже легкі, ідеально лежать у руці та тримають заряд по кілька годин, чого цілком вистачає, щоб обробити цілий сад. Це той подарунок, який викликає справжнє дитяче захоплення навіть у найбільш суворих та досвідчених садівників. Щойно вони спробують його в роботі, вони вже ніколи не захочуть повертатися до звичайного ручного секатора. Це 100% влучання в ціль. Ще один потужний інструмент, що економить купу часу та сил, особливо восени, це акумуляторна повітродувка. Звісно, старі добрі граблі ніхто не скасовував, але давайте будемо чесними. Згрібати мокре, прилипле до землі листя з великої ділянки – це справжнє виснажливе кардіо. Повітродувка ж перетворює це нудне завдання на розвагу. Потужний потік повітря буквально змітає все на своєму шляху – листя, дрібні гілки, скошену траву. Можна швидко очистити газон, садові доріжки, терасу або навіть продути водостічні труби. Багато сучасних моделей працюють не лише на видування, а й на всмоктування, як садовий пилосос. Вони одразу подрібнюють сміття та збирають його у спеціальний мішок. У результаті ви отримуєте готову мульчу, яку можна одразу відправити до компосту. Це особливо зручно для жінок і людей похилого віку, яким важко працювати з важкими граблями. Легка, не прив'язана до розетки, досить тиха. Сучасна повітродувка стане незамінним помічником, символом чистоти та ідеального порядку на вашій ділянці. Ну а що, коли потрібен такий собі універсальний боєць? Ідеальний подарунок для майстра на всі руки, того, хто постійно щось будує, лагодить чи переробляє на дачі. Ось тут на сцену виходить багатофункціональний інструмент, або, як його ще називають, реноватор.
Це просто дивовижний прилад, який завдяки змінним насадкам здатен виконати десятки різноманітних завдань. Ним можна підрізати плінтус чи лиштву прямо по місцю, вирізати отвір у гіпсокартоні, відшліфувати невелику ділянку, зрізати старий герметик, відчистити іржу і навіть нагострити садовий інвентар. А його головний козир – це робота у важкодоступних місцях, туди, куди не дістатися ні звичайною пилкою, ні шліфмашинкою. Принцип його дії заснований на осциляції, це дуже швидкі коливання насадки зі сторони в сторону. Завдяки цьому робота стає максимально точною та безпечною. Для дачника, який любить майструвати, реноватор стане справжньою паличкою-виручалочкою. Ага, він відкриє нові горизонти для творчості та ремонту. Це наче швейцарський ніж, тільки у світі електроінструментів. Облишимо роботу і перейдемо до третьої, моєї улюбленої категорії – територія комфорту. Як я вже казав, сучасна дача – це місце для перезавантаження, і створення затишної, розслаблюючої атмосфери тут є не менш важливим, ніж вирощування кабачків. Подарунки з цієї категорії спрямовані на те, щоб подовжити приємні моменти, проведені на свіжому повітрі. Вони дозволяють з комфортом вечеряти на веранді прохолодним літнім вечором, читати книжку в тіні дерев або просто милуватися заходом сонця, не відбиваючись від комарів. Це подарунки про емоції, про турботу щодо якості відпочинку. Вони ніби кажуть: я хочу, щоб тобі на дачі було не лише корисно, але й дуже добре. Часто люди самі собі шкодують грошей на такі речі, вважаючи їх надмірністю. І саме тому отримати їх у подарунок особливо приємно. Це дозвіл на відпочинок, матеріалізований у красивій та функціональній речі. Уявіть собі цю картину: теплий літній вечір, цвіркуни, зірки і смачна вечеря на затишній веранді. Але ось сонце сідає, і стає прохолодно. Усі починають кутатися і потроху перебиратися до хати. Знайома історія? Щоб цього не траплялося, подаруйте вуличний обігрівач. Це може бути елегантний газовий обігрівач у вигляді високого грибка, як ми бачимо у вуличних кафе, або ж компактний і сучасний інфрачервоний обігрівач, який можна повісити на стіну чи стелю веранди. На відміну від звичайних обігрівачів, інфрачервоні моделі гріють не повітря, а предмети і людей, що знаходяться в зоні їхньої дії.
Це створює відчуття м'якого обволікаючого тепла, ніби від справжнього сонячного проміння. Такий подарунок дозволяє продовжити дачний сезон на кілька тижнів навесні та восени і зробити кожен літній вечір просто чарівно комфортним. Це інвестиція у безцінні години, які ви проведете на свіжому повітрі в колі сім'ї та друзів. Що може бути кращим символом справжнього дачного відпочинку, аніж гамак? Хіба що нічого. Та забудьте про ті старі сітчасті гамаки, в яких провалюєшся і які лишають на спині незручний вафельний візерунок. Сучасний світ гамаків набагато значно різноманітніший. Подаруйте великий і затишний гамак зі щільної тканини, де можна зручно влягтися навіть удвох. Або ж неймовірно стильне та комфортне підвісне крісло-кокон, яке стане родзинкою вашої веранди або зони відпочинку в саду. У такому кріслі з м'якими подушками можна сховатися з книгою та горнятком чаю, забувши про все на світі. Важливий момент: обирайте моделі з надійним каркасом або заздалегідь подбайте про міцне кріплення. Такий подарунок – це не просто меблі, це особистий простір для медитації та справжнього релаксу, маленький оазис спокою посеред цієї дачної метушні. Щоразу, занурюючись у його обійми, людина з теплотою згадуватиме того, хто подарував їй цю чудову можливість. І нарешті деталь, яка повністю змінює вигляд ділянки, щойно стемніє, це правильне вуличне освітлення. Я кажу не про один сліпучий прожектор, а про продуману систему освітлення. Ідеальний подарунок у цій царині – набір якісних світильників на сонячних батареях. Їхня головна перевага – не треба тягнути дроти, викликати електрика та копати траншеї. Їх можна розставити будь-де, підсвітити доріжки, виділити гарні рослини чи альпійську гірку, створити м'яке освітлення у зоні патіо. Вдень вони заряджаються від сонця, а з настанням сутінків автоматично вмикаються, створюючи казкову атмосферу. Сучасні моделі дають приємне тепле світло, працюють навіть у похмуру погоду і служать по кілька років. Це подарунок, який одночасно підвищує безпеку пересування ділянкою вночі та додає їй 100 очок до краси та затишку. Ваша дача починає жити і виглядати чарівно навіть уночі.
Рухаймося далі. Четверта категорія, яка має назву «Для душі та розваг». Дача – це ідеальне місце для хобі, зустрічей із друзями та просто гарного відпочинку. Робота роботою, але ж треба залишати час і для свят. Подарунки з цієї категорії саме про це, про створення яскравих спогадів, про смачну їжу та спільні ігри на свіжому повітрі. Вони допомагають зібрати разом усю родину, відволікти дітей від гаджетів і наповнити дачні вихідні сміхом та спілкуванням. Це чудовий вибір, якщо ви знаєте, що людина любить приймати гостей і бути душею компанії. Такі подарунки стають справжнім центром тяжіння та приводом для нових зустрічей. Вони допомагають реалізувати той самий сценарій ідеальних вихідних, про який багато хто мріє, але не завжди знаходиться час чи кошти для його втілення. Ви даруєте не просто річ, а справжній привід для радості. І, звичайно ж, серце будь-якої дачної вечірки – це саме те місце, де готується їжа на відкритому вогні. Якщо ваш дачник досі користується старим ржавим мангалом, подаруйте йому сучасний гриль або якісну коптильню. Вибір тут просто величезний. Це можуть бути класичні вугільні грилі сферичної форми, які дозволяють готувати не лише шашлик, а й стейки, рибу, овочі і навіть пекти піцу. Або ж зручні та чисті газові грилі. Вони запалюються однією кнопкою і дозволяють максимально точно контролювати температуру. А для справжніх гурманів існують коптильні, де можна приготувати неймовірно ароматну грудинку, реберця чи рибу, як гарячого, так і холодного копчення. Це не просто пристрій для готування, це ціла культура, справжнє мистецтво. Такий подарунок відкриє для людини абсолютно новий світ смаків і перетворить власника на справжнього грильмайстра, а його дачу на найпопулярніший ресторан у всій окрузі. Головне, тільки не забудьте напроситися на дегустацію. І кітися, а що робити після смачної вечері? Звісно ж, дивитися фільм. І для цього не обов'язково тулитися вдома перед маленьким телевізором. Подаруйте портативний вуличний проектор. Сучасні моделі дуже компактні, працюють від вбудованого акумулятора і можуть підключатися до телефону чи ноутбука через Wi-Fi.
Все, що потрібно, та це натягнути біле простирадло на стіну будинку або між деревами, і ваш особистий кінотеатр просто неба готовий. Тільки уявіть цю атмосферу: літня ніч, стрикіт коників, улюблений фільм на величезному екрані та зорі над головою. Це враження, які запам'ятовуються на все життя. У проектора є й інші застосування. Можна дивитися спортивні матчі великою компанією або показувати дітям мультфільми, поки дорослі відпочивають. Це технологічний і водночас дуже душевний подарунок, що подарує вам безліч незабутніх вечорів. А щоб нарешті відірвати всіх від стільців та телефонів, подаруйте набір якісних вуличних ігор. Це чудовий спосіб розім'ятися, повеселитися та позмагатися. Забудьте про банальний бадмінтон. Зверніть увагу на такі ігри, як шведський куб або гра вікінгів, де треба збивати дерев'яні бруски, фінська гра мьолькі або елегантний та аристократичний крокет. Ці ігри виготовлені з якісного дерева, мають прості правила, зрозумілі як дорослим, так і дітям, і викликають неймовірний азарт. Вони не вимагають спеціальної фізичної підготовки чи ідеально рівного майданчика. Такий набір у гарній дерев'яній коробці чи сумці стане чудовим доповненням до будь-якого дачного пікніка чи свята. Це подарунок, що об'єднує покоління і змушує всіх рухатися та сміятися. Він стане запорукою активного та веселого дозвілля на довгі роки. І нарешті ми дісталися п'ятої найбільш вагомої та ґрунтовної категорії подарунків – інвестиції в майбутнє. Це справді серйозні, довговічні та по-справжньому цінні речі, здатні кардинально змінити дачний побут і підняти ваше захоплення садівництвом на абсолютно новий рівень. Звісно, вони зазвичай дорожчі, але й віддача від них незрівнянно більша. Це той випадок, коли подарунок служить десятиліттями і стає справжньою сімейною реліквією. Такий презент краще робити спільно, наприклад, усією сім'єю, або дарувати тоді, коли ви чітко знаєте, що людина давно мріяла про таку річ, але не могла собі її дозволити. Це демонстрація не лише уваги, а й глибокої поваги до захоплень людини та щирого бажання зробити її дачне життя принципово кращим. Це фундаментальні речі, які стануть надійною основою для подальшого розвитку та справжнього процвітання улюбленої ділянки. І, мабуть, найголовніший подарунок мрія для будь-якого затятого садівника чи городника – Це, звісно, якісна надійна теплиця, не якась там хистка конструкція з плівки, яку зносить вітром, а справді міцна теплиця з оцинкованого профілю та стільникового полікарбонату. Така теплиця значно подовжує сезон. У ній можна вирощувати розсаду ранньою весною, збирати врожай теплолюбних культур, як от перці та баклажани, навіть у прохолодне літо, і отримувати свіжу зелень аж до пізньої осені. Це абсолютно новий рівень агротехніки. Сучасні теплиці можна обладнати автоматичними квартирками для провітрювання та системами крапельного поливу, перетворивши їх на майже автономний город. Це подарунок, який приноситиме видимі, смачні та корисні плоди протягом багатьох років. Це ціла особиста фабрика з виробництва вітамінів і привід для неймовірної гордості. Людина, яка отримає такий подарунок, буде на сьомому небі від щастя. Наступний пункт у нашому інвестиційному списку – садовий подрібнювач гілок. Це річ, про необхідність якої багато господарів навіть не замислюються, доки не спробують її в дії. Щосезону на ділянці збираються цілі гори зрізаних гілок після обрізки дерев та кущів. І що ж із цим робити? Спалювати не екологічно і часто заборонено законом. Вивозити дорого та й клопітно. Подрібнювач вирішує цю проблему просто геніально. Він перемелює гілки на дрібну тріску, а ця тріска – це надзвичайно цінний ресурс. Її можна використовувати як мульчу для грядок, що зберігає вологу та пригнічує бур'яни. Її можна додавати в компост, щоб покращити його структуру. Нею можна посипати доріжки. Таким чином, те, що було відходом, перетворюється на справжній прибуток. Це справжній подарунок для ощадливого та екологічно свідомого господаря. Він допомагає підтримувати ідеальний лад на ділянці і замикає природний цикл, повертаючи органіку назад у ґрунт. Це дуже мудра і практична інвестиція. І якщо вже ми почали говорити про переробку органіки, то обов'язково треба згадати про правильний компостер. Багато хто досі робить компостні купи дідівським методом, просто звалюючи все у куток ділянки. Це не завжди естетично і, чесно кажучи, не дуже ефективно. Сучасний садовий компостер – це спеціальний контейнер, зазвичай пластиковий, який створює ідеальні умови для швидкого та якісного дозрівання компосту. У ньому підтримується необхідна температура і вологість, а також забезпечується постійний доступ повітря.
Процес відбувається набагато швидше, і на виході ви отримуєте якісне розсипчасте добриво без жодного неприємного запаху. Існують моделі з кількома секціями, що дозволяє організувати безперервний процес. В одну секцію закладають свіжі відходи, а з іншої вже забирають готовий компост. Це справжній подарунок для кожного дачника, який дбає про родючість своєї землі та віддає перевагу органічному землеробству. Це ще один важливий крок до створення самодостатньої екосистеми на вашій ділянці. Отож, друзі, ми з вами щойно розібрали аж 5 великих категорій і цілих 20 конкретних ідей, що виходять далеко за межі звичних уявлень про подарунки для дачників. Як бачите, головний тренд – це дарувати не просто робочі інструменти, а засоби для відпочинку та розумних рішень. Розумна дача, яка сама про себе дбає, інструменти нового покоління, що заощаджують сили та здоров'я, елементи комфорту, що перетворюють ділянку на справжній курорт, розваги, які збирають усю родину разом, і нарешті довгострокові інвестиції, які виводять улюблене хобі на абсолютно новий рівень. Та найголовніше, що об'єднує всі ці подарунки, це турбота. Турбота про час, здоров'я та гарний настрій ваших близьких. Сподіваюся, це відео було для вас корисним і допомогло знайти ту саму ідеальну ідею. Дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково підписуйтеся на канал і ставте вподобайку, якщо вам сподобалося. А тепер запитання до вас. Який найбільш незвичайний чи, навпаки, найкорисніший подарунок для дачі ви отримували або дарували? Поділіться своїми історіями та ідеями у коментарях. Давайте зберемо ще більше класних варіантів разом. Усім па-па!